Недоступні укриття, повітряні атаки ворога тривають. Та чи достатньо для наших громадян укриттів? Та що найважливіше, чи можна туди потрапити? Нещодавно всю Україну сколихнула історія. Жінку з дитиною не пустили в укриття під час масованої російської атаки на столицю. За повідомленнями правоохоронців, це сталося в ніч з 24 на 25 листопада в одному з укриттів Подільського району міста Києва.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї.
На жаль, цей випадок не поодинокий.
Якщо я не помиляюсь, да, було тому випадок, коли чоловік не охоронець не запустив в укриття людей, і через те, що вони загинули, його вже судили. Тобто за те, що він залишив людей у небезпеці, є кримінальна відповідальність.
Питання щодо укриттів складне та комплексне, і головна проблема – їх кількість. Наприклад, за даними КМДА, в липні в столиці налічувалося понад 4 тисячі укриттів. Втім, за словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, 12% столичних укриттів позначені на карті, але фактично не існують або використовуються не за призначенням.
А ви в укриття ходите?
На жаль,
А нема куди.
нам немає куди.
Немає взагалі укриттів.
Ні.
Ну, так, щоб близько, то ні.
Інша важлива проблема – технічні характеристики укриттів. Вони мають бути розраховані на певну кількість людей.
Але є інший нюанс в цьому прикладі. Це те, що всі укриття мають свій ліміт, да, на людей, тобто скільки там може вміститись людей. І, звичайно, що якщо вже перевищено, тобто, ну, умовно кажучи, якщо укриття на 20 осіб, а вже приходить 21 особа, то взагалі-то мають право її, звичайно, що туди не пустити. І це, ну, якось буде морально неправильно, але фактично по закону є певні обмеження щодо кількості людей всередині укриття.
Важко повірити в те, що 4 тисячі укриттів може вистачити на 3,6 мільйонів людей, що проживають в столиці станом на початок травня 2025 року. Втім, часто укриття все ж є, просто воно не використовується за призначенням. Що ж в такому випадку робити українцям?
Заяву в правоохоронні органи, і хай вони розбираються, що там, до чого там, згідно законодавства. Як правило, прокурори мають надати всі ці матеріали до суду, і суд уже вирішить, чи правомірно там знаходиться складу, чи неправомірно.
Інша проблема – укриття не обслуговувалося настільки довго, що саме по собі становить небезпеку. Наприклад, не так давно очільник Солом'янської районної державної адміністрації в Києві Сергій Мовенко обурювався на нараді через стан укриттів в Солом'янському районі.
Я постійно на цьому акцентую увагу, що укриття, які ми робимо, Робити треба так, щоб їх не переробляти потім. В тих укриттях, які вчора був, ну там сказати, що тут добре зроблено чи погано, зроблено просто, чесно, на
Тоді це викликало в українців багато питань про те, що укриття в їх районах могли бути кращими, адже на це виділялися кошти.
Тому треба звертатись, і вже має влада вирішувати, що саме треба робити, або підвальні приміщення облаштовувати, десь знаходити нові якісь приміщення для того, щоб люди мали можливість там перебувати під час повітряних тривог і обстрілів.
На роботі є укриття, ну хотілося б більшого трошки. А на вулиці укриттів взагалі не бачу.
Причому це стосується всіх районів Києва. Гарних укриттів дійсно мало.
Ну, у мене на Оболоні не дуже укриття, якщо чесно.
Проблема серйозна. Саме через недостатню кількість укриттів або їх неналежний стан люди і не ходять туди.
В Європі, взагалі в світі є таке поняття безпеки, що кожен приймає сам рішення на те, чи йти йому в укриття, чи не йти. Тобто це персональна відповідальність кожного з нас залишатися в безпеці або в небезпеці, і ці ризики для себе, скажімо, як це правильно сказати, зважувати ці ризики.
Втім, важливо зауважити, кожен з нас мусить самостійно приймати рішення щодо своєї безпеки. Так, це правда. Але держава має запропонувати людині вибір – йти до укриття чи не йти. В реальності виходить, що альтернативи може просто не залишатися. В такому разі потрібно пам'ятати про правила двох стін та звертатися до місцевої влади, щоб укриття, зрештою, створили або відремонтували. І точно не треба цього боятися, адже безпека наших громадян завжди на часі.